Ну що, всім здорово, ти мене чекав, я тебе також. І ми сьогодні зустрічаємося з вами в наразочці. Я наконець-то відійшов від тижневого запою. У мене було день народження, я весь тиждень пив, танцював. Ладно, не танцював, просто пив, спав, їв і все це в такому дусі. Потім ще ходив на роботу. Коротше, все дуже сложно, закривав борги по універу. Все багато навалилося в один день. Вот так от, коротше, я тут, я є, я наконець-то тут. Цей відосик вийде в нас сьогодні в суботу, в неділю я не знаю, чи щось встигну записати, але я запишу. І вже, коротше, з понеділка, от з понеділка, це вже понеділок, це в нас же що? За число 22.04, ні що? Да, 22.04, тоді вже будуть виходити відосики кожен божий день. Я вам позаписую всяких відосиків, у нас поки новинок вообще 0, 0. Ну, мені тут дружбанчик один посоветував, то він же Venjix, Silent Breeze. Це в нас, коротше, щось по типу того, що ми робили Don't Scream, знімали. Це в нас щось по типу... Щось там був ще один горорок, щось там не шуми, чи не дихай, чи тук-тук, чи кнок-кнок, щось, коротше, така якась залупа. Тут теж треба реагувати вон на скрімери, вон в мене шкала мого мікрофона там, де вже скрім страшно. Коли вже страшно, тоді вже страшно. Коротше, подивимося, що це таке, запихнемо його в наразочку. Не будемо поки йти в симулятор, зараз ми це бігом запишемо, тому що це щось типу нове. Тим більше його Венчикс посоветував, давайте його пройдемо. На разочку піде і буде нормально, горорів у нас давно вже не було. Коротше, більше піздіжа, більше ігри, і, коротше, треба відкалібрувати мікрофон, я так бачу, ти щось дуже говорити. Якщо я таку буду говорити, в принципі, не дуже страшно. Якщо я таку буду говорити, нормально теж буде. О, так от можна говорити потихеньку, я тобі взагалі нічого не скажу. Ні, почекай, це ж дуже мало. Ні, чекай, це має бути піздець страшно. Отак от норм. О, отак от ніби норм, да? 50 очку, типу. Вроді би тихенько, вроді би не тихенько, вроді би. Є, що зробити? Короче, хорошо. Нормально, все, погнали. Apply. Play tape, options, play tape. Silent Breeze. Loading. Так вот. З понеділка буде вже ваш любимий симулятор. Я всі коментарі чекав, і чекав, і читав, і я бачу ваші поздоровлення з днем народження, я бачу, як ви мене вітали, в телеграмі бачу, вітали, в лічку вітали, в коментарях вітали. Коротше, ви мене вітали, я вас дуже люблю. Всім спасибо. Всім дякую. Всі коментарі по поводу симулятора і советики я теж прочитав і побачив. Так що все нормально.
А, я поняв. Це в нас Unreal Engine. Ёб твою мать. Unreal Engine 5, походу, да? Ментик. Здорово, Ментос. Що ти такий заблюрений? А я хто? Що я тут вообще забув? Ага. Ага. А я поки не бачу шкали, типу, це що. F collect missing posters. Йобаний ти collect. Ага. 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 А я не бачу шкали свого голосу. І мені вже можна кричати, чи мені ще не можна кричати? Тут, коротше, у нас всі померли. Ля, сатаністи якісь. Опять сатаністи, ну. <laughs> Ну, пішли подивимося, що там кричить. Find the missing people before it's too late. Окей, коротше, нам знайти missing people. Пропавших людей нам треба знайти. Давай знайдемо. А шкала буде взагалі чи ні? Тому що я не знаю, чи мені можна кричати, чи мені не можна кричати. Мені треба говорити тихіше, чи говорити голосніше. Так, тут десь хтось кричав. У мене в квартирі пизда жарко. Відключили все опалення, а на дворі холодно. І, коротше, пиздець. Мені холодно. Це що таке? Це перший missing people, чи це просто статуя? 6:07, 6 ранку. Бля, мені що то холодно, реально. Бля, це ж йду я, походу, з балкона. Мурашки повставали всі, які тільки могли мене на руках. Так, ну це якась церква, походу, тут. Ну це щось по типу реально скріма якогось, треба просто гуляти, просто дивитися, просто шукати якісь що вийде, що вилізе. Ага. Ага. А бігти можу? А, так я можу бігати, чого я йду? Я просто пам'ятаю, що до скрімі не можна було бігати. Там тільки ходити можна було. А я ж і пригати не вмію. І пригати не вмію. Ладно. Ой, туалет. Нам сюди треба. Що тут у нас є? І фонарик в нас є на F. Ну це вже тупо інтуїтивно. Я вже просто інтуїтивно розумію, що тут на F треба буде нажимати фонарик. В любому городі на F фонарик. Типа F, flight. Який flight, блядь? Фонарик. F, фонарик. Що це таке? Труп. Могилка. О! Missing people! Здорово. Один з п'яти? Єбать. Один з п'яти missing people. Ну, поки, якщо чесно, не дуже страшно, але дуже тормознуто. Скільки вона веде в кадрі у мене? 30, 25, 10, 15.
Ну, коротше, залупа якась. Це що таке? Пічки? А, так ви мені реально предлагаєте просто ходити по цьому всьому і шукати піплів? Тихо, тихо, тихо. Блять. Блять, тривога. Сука, в укриття. Яке attention? Який attention, блять? Іди нахуй. Ну нахуя в такі ігри пхати, коли я в Україні сижу, ну йобаний ти в рот. Вообще не смішно. А, блять. Та-та-та, я пишу, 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 пишу. Що, що, що? Be quiet? О, volume, попав! Volume! Volume! Volume ти.
Don't move. I want to
Сука. В смислі мурдери? Ти я що, піймався? Бля, це не так, як в Донт Скрімі. В Донт Скрімі тебе просто лякали і ти типа, мав здохнути. А тут прям цей. Прям все. Прям, як воно називається? Прям треба шукати, тікати від монстра, якась хуйня. Ну давай фастиком, добрий вечір, добрий вечір. Пусти мене, блядь, поліцейський. Хуяк. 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 Hello. Help me, да, туди треба бігом збігати. Та я чую, чую, біжу. Та біжу, біжу. Та біжу, біжу, не ори, мать. Біжу, біжу. Find missing people. Бля, що мені треба було тоді робити? Ну, вона казала, типа, не двигайся, да? Щось таке? Я не помню. Я не розібрав. Я в паніки був. Я панікую. Ну, вона не особо страшна була. Хоча внезапно вилізла. А я от проіграв через те, що вона на мене напала, чи я проіграв через те, що в мене полосочка двинулась? Тому що в мене вроді полосочка не двигалась. Коротше, зараз розберемося, зараз розберемося. Не поняв. А, ти тут тепер? Ти ще й рандомно будеш ховатись, я тобі, блядь, зараз ховаюся. Мені ще тут рандома тільки не хватало в цій грі. Чи це. А тут по скрипту почалась тривога, чи це так надо було? Ні, тепер не почалась. Походу, тривога починається в якесь определенне время. От зараз тільки 6:10, скільки тоді почалась вона, я не пам'ятаю. 8. О, так ми можемо взагалі зараз за 15 минут все бігом зробити. 2 з 5 вже. До третього і четвертого треба знайти. А я ж не знав. Я думав, тут все на скриптах, а тут все на рандомі. Але ж ми тоді, якщо зараз проїбемо, то ми не зможемо в следующий раз там їх знайти. Вон якась церква. Тут по-любому ще третій валяється десь. 6:26 же.
Бля. 5 людей тут дуже багато. О, добрий вечір. Ісус Христос є. Ага. Ага. Тут missing people ів не бачили ніде? Алло, народ. Я шукаю людей пропавших. Ви не бачите? О, сховався, сука. Я знав, що ти тут є. 3 з 5 вже, хорошо. Так, це не страшно, окей. В принципі, по логіці ми будемо бігти десь сюди. Ну, блядь, ігра, походу, реально в 30 кадрів йде. Бо компік слабенький не тягне, скоріш всього. Побіжимо десь сюди. 6 часов вже, 6:50. А вся хуйня починається вроді в 7. Но ми на цей раз знайшли вже 3 людини, тупо інтуїтивно. Навіть в церкву зайшли, посповідались. Піздець. О, вот-вот-вот починається ця хуйня. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. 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 Тихо, блядь. Куда я біжу, мені хтось скаже вообще? Сука. Сука. Я ж хуйта. Єбав рот того всього. Не плач. Долбойобка тупа. Іди нахуй. Блядь, як мені в такій темноті знайти ще людей, це піздець же ж. Просто піздець. Це просто піздець. Сука. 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 Це пізда. Це просто піздець. Бля, зараз якийсь Пеннівайз вийде нахуй. Пизда мені.
Це піздець. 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 Піздець. Це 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 піздець. Піздець. Піздець якийсь нахуй, що це таке? Сука. Скільки мене вже кадрів? 15, 10. Ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй, іди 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 нахуй, нахуй, іди, нахуй, нахуй, іди, іди нахуй. Блядь, це пиздець. Ти йди ти нахуй, ти хуєта ти необразована, ти що робиш зі мною? Та короче, тут так вообще, короче, тут попробуй не испугайся, тут ще треба втікати від якихось монстрів. А в мене ще та залупа йде в якихось 25 кадрів непонятних, курва, скотина, гамно, тупе, страшне, фу. Давайте ще разок попробуємо і хуй мамі з нею, тут вже якась залупа, якщо чесно. Вона щось не дотягує до уровня Донт Скрім. Донт Скрімі треба просто пройти і не налякатися, а тут треба реально від якихось монстрів тікати. Я що, вам підписувався на якийсь хорор проходити, чи що? Алло, вставай, блядь. Оце жесть. Ну, були пару моментів страшних, ладно, я пізжу. Були пару моментів страшних, ладно, ладно, ладно. Ладно, ладно, ну ладно, ладно. Ну, ми знайшли чотирьох людей. Ну, ми чотирьох знайшли, правда ж? Один в могилці, другий в парку атракціонів, третій в церкві, четвертий в туалеті. Чотири людини ми знайшли, ми п'ятого тільки не знайшли. Тому що мене якась оця сороконожка заїбашила. А взагалі так нечесно, якщо чесно, вже на то пішло. Ну так реально нечесно. Ладно би ще. Та ладно. От і де він. От, блядь, і все. І добрий вечір. І де тип? Вот і все. На хресту. От і де він тепер, тут його хуй знайдеш. Все, вони вже порозкидані в рандомних місцях. Я вже його хер тут знайду. Пиздець.
Ну ігруха не. Блять, вона ще й лагає. Йоханий. Йоп твою мать, це йоханий бабай, прогрузись вже. Мені треба обновляти походу компик. <clears throat> Надо походу. О. А, так вони, в принципі, на тій же локації, просто в другому місці сховані. Надо обновляти компік. Знаєте чому? Тому що нові ігри, от, в мене ще потягне, я думаю, що оцей рік точно. Но які будуть вже виходити в 25-му році, вже вряд ли, мені кажеться, буде тягнути щось. Цей рік що я якось в 60 кадрів побігаю, але от тут вже нема нікого, да? А от як буде у 25-му році, вже хуй хто знає. Якась GTA вийде там шоста. І все, і добрий вечір, Деніца. Не поіграєш. Придеться ставити якусь 4080 чи 90. 4070 Super я взагалі думав над нею. Але то поки так. В мислях. Бля, ну воно, якщо чесно, таке собі. Лагуче, пизда. Don't Scream не так лагав, хоча він теж був на Unreal Engine 5. Це, скоріш всього, залупа на тій же самій Unreal Engine. Але просто то, що Донт Скрім мене не лагав. Він плавненько йшов. Ну ладно. Якось ви перетерпите. В Ютубі все одно відосики всі приблизно в 30-60 кадрів. Так що, в принципі, воно нічого не змінить. Але на глаза хуйово. Почекай. Ти не пропавши? А, пропавши. Так вот. О, ну от і все. Вот і все. Вот і все. Вот ми і приїхали. Ми приїхали, все. Наігрались, наігрались, я вам кажу, ми все, ми вже поіграли. Ми вже, в принципі, можна виходити. Мені вже страшно, мені вже мурашки пішли опять по кожі. Так що, в принципі, опять зараз буде якась залупа тут стояти передо мною. Це ззаді цей уйобок? Той, що Be Quiet говорить, чи ні? Be Quiet, блядь. Be Quiet, це в мене блок живлення, Be Quiet. Охуєнний блок живлення, німецький, заєбісь. За свою ціну вообще охуєнний. У мене там якась бронзова ця качество. Чи як воно там, бронзова гарантія. Чи сільверна? Ні, бронзова. А, бронзова ступінь захисту у мене. Там є ще silver, є gold, але там же різні цінові категорії. Мені під мій бюджет підходила тільки бронза. Але бронза це все одно лучше, ніж якийсь Chieftec. Хоча в Протона, по-моєму, теж якась є бронза. Але ну їх нахуй. Лучше взяти якийсь німецький Be Quiet. Чи якийсь той самий Asus. Та й буде заєбісь. Що це таке? Блядь, ти що за поїботана?
Ясно, блядь. Неожиданно, внезапно хуйня. Короче, блядь. Тако вже пару раз побігати, то вже й не страшно навіть. Хто там нахуй дивиться за мною, уйобки? Нахуй йдіть. Блядь, та це опять за пиздота, блядь. Та йди ти нахуй, play візьмі, блядь. Я з тобою не хочу play, іди нахуй. Іди нахуй, тобі кажу. Іди нахуй, я не дивлюсь твої очі, ти в пизду, блядь. Іди нахуй, блядь. Іди нахуй. Іди нахуй, сказав. Блядь, це що? Сука. Пауки їбані, блядь. Я ненавиджу пауків, ненавиджу пауків, йдіть нахуй, пауки. Залупа. Я ненавиджу пауків. Куда я біжу, блядь, вообще? О, холмик. На холмику ми ще не були. Що там? Що там? Що там? Де я, блядь? Це що, тупик? Що нахуй? Я нахуй камера трісла. А, мо, це через те, що я крикнув, мене камера трісла. Як варіант. Правда? Ні. Мені кажется. Сука, долбойоб. Долбойоб, блядь. Та не дихай мені в плечі, блядь. Ти нахуй. Це ж йобаний ти в рот, блядь. Іди нахуй.
Hi, friend.
Що ти fine, долбойоб?
I want to play hide and seek.
Я не хочу з тобою грати, іди нахуй.
You hide, I seek.
Я не hide. Я ховаюсь, ти шукаєш.
9,
Сука, прикиньте, цей долбойоб реально считає. Каже, я hide, ти seek. У мене, блядь, в цьому парку розваг, блядь, два кадра, нахуй в секунду. Це пиздець якийсь. Неіграбельна хуйня. Каже, блядь, я hide, ти seek. Охуєнно ти придумав, тип. Ти нахуй свиноматка, блядь. Я йду нахуй звідси. Я їбав. Я йду нахуй. Ти що, сука, охуєл? Блядь, страшно пизда. Блядь, мене нахуй в лоб. Холов. Хто там мені дихає в затилок, блядь? Хто там мені нахуй дихає? Як же охуєнно грати в два кадра, піздець. Ну ладно, похуй, це ж не критично. Побіжу нахуй кудись в ліс. Пав я то все. А де цей що шукати мене мав? Сука, клоун.
Де цей, що мав мене шукати? Типа каже, я ховаюсь, ти ховаєшся, я шукаю. Ну і де він, блядь? Ля. Черниш, ти де, блядь? Я вже сховався. Найди мене. Це що, це що, це що? Це що, це що, це що? Де на звуки? Голі мужики з хрестами. Прям моя мечта. Пиздец. Я так. Де, свиня?
Don't move. I want to see you closely.
Бля. Я не двигаюсь. Де ти нахуй, бля, каже, don't move, блядь, іди в пизду ти, don't move, залупинський. Все, ну тебе в пень. Ой. Не гавкай на мене. Коротше, ігруха така собі, якщо чесно. Воно вже якось не то. Після Don't Scream був новинка, воно було якось так. Ву. Ну це теж трошки страшненько, але не оптимізовано піздець. Або в мене комп слабенький, або вона реально не оптимізована. Коротше, подивилися на неї. Всім дякую за перегляд, не забувайте свої лайкосики, підписочки і коментарі на мій канал. Це буде просувати відео рекомендації. Також не забувайте спускатися в опис, там ви знайдете посилання на телеграм-канал, де ви бачите всі новини. Ви б вже знали давно, що я пропав в запої. Хоча я писав на ютубі вроді в спільноті, але там мало хто бачить. Коротше, це була наразочка. Я надіюсь, вам сподобалось. Трошки лякнулися, як я, но я не дуже лякнувся, прям піздець. В прошлому, минулому хорорі було прям ще жопа страшна, рожопорвання. Хто не бачив, подивіться обов'язково. Всім смачного, на добраніч, зустрінемось в наступних серіях. Я напоминаю, що з понеділка вже будуть регулярні відосики. Там буде ваш любимий супермаркет-симулятор, якого ви так довго чекаєте. Я прислухаюсь до всіх ваших порад, які я вже прочитав. Все, всім спасибо, ПБ, цьом, миру.
Для неї це був жарт, ніби легкий рестарт. У нього broken heart, broken into pieces, she is all that he misses. Все було for nothing, але ця біль keep coming. І знаю, where he's running. Та разом з ним вона бачила лиш.